Абрикоси і черешні. Оце вирощуйте, будете прибуткові, тому що у нас не буде в цьому році. А якщо серйозно, ми нікуди не дінемося. Ріпак, соняшник — це два царя, які давати завжди будуть найвищий прибуток на полі. Ріпак і соняшник. Ми від цього нікуди не дінемося, розумієте?
Так.
А якщо говорити так за інші культури, соя, ця дама, вона може давати класний прибуток, але треба вкласти в неї нормально, але отримати необхідно нормально, розумієте? Отримати необхідно по сої сьогодні 4 тони. В Україні це реально. ГМО, не ГМО, по барабану. 4 тони по сої отримувати можна. Тільки працюйте з нормальними інокулянтами, з нормальними сортами.
Як Агрібактор і Різофікс.
Не барахлом, а нормальними сортами.
100%.
Посій сьогодні кавуни п'ятої репродукції. Виросте ось отак, як ваш мікрофончик, кавунчик.
Да.
Необхідно купляти насіння, гібриди першого покоління, гібридне насіння. Тоді будуть і кавуни, вибачте, такі кілограм по 15.
100%.
Так само і соя. Нормальне насіння, нормальна інокуляція, нормальна технологія, 4 тони, хоч до, як кажуть, не ходи, до гадалки. До гадалки. Ворожки, до ворожки не ходи. Я десь так от коротко.